Якщо так живеш кожен день, то привикається і воно ніби безпечне, але ніхто не застрахований.
Тобто ви себе безпечно тут почуваєте?
На 90%.
Якщо порівнювати з Краматорськом чи з Херсоном, так, звичайно, тут безпечніше. Але якщо порівнювати з спокійною Європою, ні, небезпечно. Так само є тривоги і можливість завжди чогось, що станеться.
Комфортне місто, завжди все є для діток. Ну, ніби дуже безпечно, і садки укомплектовані, і школи, все гарно.
Безпечне місце, бачите, будівлі не зруйновані. Вважаю, що це говорить про що? Що місто під захистом.
Добре, а ви як думаєте?
Також, що нічого не зруйновано, дякувати Богу, що все добре, що нас тут наші ЗСУ нас охороняє, до нас не долітають ракети, що ракети збивають, і нам тут безпечно.
Так, безпечно. Місто досить непогане, хотілося б більше парків, більше якихось розваг, бо тому що воно тільки будинки ми бачимо і от 100-метрівку. От одне. А так в загальному місто дуже спокійне.
Безпечно, комфортно, звичайно. Ну, принаймні зараз. Я думаю, що це все нестабільно. І коли в країні війна, безпечно, небезпечно, все рівно є небезпека.
Тут спокійно, певне, що так. Бачите, людей переїжджало багато біженців у нас. Нормально, дивлюся, люди тусуються, гуляють, відпочивають, навіть все нормально. Життя продовжується.